А ще в рамках святкування Міжнародного дня захисту дітей на майданчику біля Центральної міської бібліотеки для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка відбулася акція «Країна дитинства».
У розважальному концерті «Щасливе літо» брали участь дитячі творчі колективи. Вже знайомий малечі мультимедійний автобус мав чималий успіх. Сучасна книгарня на колесах – це нова потужна форма популяризації книжок серед дітлахів, адже читання книг – основний фактор розвитку підростаючого покоління.
Сегодня для библиотеки, но для всех ребят страны самый главный праздник – Международный детский день, 1 июня. И наша библиотека, как всегда, приготовила много-много всяких интересностей, чтобы классно провести время, а потом все лето, конечно же, приходить к нам в библиотеку.
Велика кількість вікторин, рухливих ігор. Малечу зацікавив арт-майданчик, де кожен бажаючий спробував себе в ролі художника. Особливо, коли це дозволено робити на асфальті. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели для гостей свята профі-клас, ознайомились з професійним обладнанням, дозволили приміряти його на себе, вивчали послідовність дій при виникненні надзвичайних ситуацій.
Я знаю, как работать с огнетушителем, и при пожаре надо звонить 101.
А мне дали померить пожарную электрическую каску.
Это здорово!
Это здорово!
Також в цей день відбулось урочисте відкриття літературної поляни. Це вдале поєднання вуличної книгарні з ігровим майданчиком. Вона зробить більш цікавим дозвілля юних відвідувачів у літній період, насичить його корисним змістом. Адже у перервах між читаннями можна взяти участь в іграх та вікторинах.
Мы приглашаем и родителей, и детей к нам все лето. У нас на каникулах будет тоже очень весело, будет очень много интересных игр, будет много и караоке будет, и танцы, песни. Библиотека – это то место, где можно интересно провести лето.
Літературна поляна працюватиме все літо. Денис Костенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.